шостого грудня дві тисячі двадцять третього року у Приморському районному суді міста Одеси в черговий раз не відбулося засідання з розгляду обвинувального акта у відношенні Олександра Орлова, якого звинувачують в організації масових заворушень групою осіб дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час подій Революції Гідності в Одесі. Орлов Олександр Віталійович, чинний секретар Таїровської селищної ради, який був обраний, не набравши жодного голосу виборців, за списками забороненої проросійської О П З Ж та який сьогодні на волі завдяки восьми мільйонам застави, внесених підсанкційним агентом Руської церкви Вадимом Новинським. Як оголосив головуючий по справі суддя Кічмаренко, адвокат обвинуваченого подала заяву про відкладення справи у зв'язку з її перебуванням у Києві. Та, у свою чергу, Орлову вже зателефонували з суду та повідомили, що не треба приходити на засідання. Звичайно, без обвинуваченого та його адвокату справу проводити неможливо, тому засідання відклали на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року на тринадцяту тридцять. Нагадаю, що ще тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, шістсот дев'яносто два дня тому, пройшли судові дебати по справі, на яких прокурор повідомив, що вина Орлова повністю доказана, його дії під час перебування на посаді першого заступника Одеської обласної державної адміністрації могли призвести до втрати державного контролю над територією міста Одеси та області під час подій дві тисячі чотирнадцятого року, і тому обвинуваченого треба визнати винним у наступних злочинах, передбачених Кримінальним кодексом України, та призначити реальний срок позбавлення волі за організацію масових заворушень групи осіб та за незаконне перешкоджання організації та проведенню зборів та мітингу групи осіб. Представник потерпілих та самі потерпілі підтримали прокурора. Захисник та сам Орлов не погодились з прокурором та просять виправдати обвинувального за відсутністю реальних доказів його вини. Події, по яким судять Олександра Орлова, відбулись у місті Одеса дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли на учасників мирної акції «Досить стріляти», що проходила в облдержадміністрації, напали близько двохсот тітушок в мотоциклетних шоломах з бітами, палицями та металевими прутами у руках. Постраждали активісти місцевого Євромайдану та кілька співробітників ЗМІ. У той час Орлов обіймав посаду заступника голови Одеської обласної адміністрації. Головою Одеської обласної державної адміністрації тоді був Микола Скорик, зараз народний депутат від забороненої партії О П З Ж. Дуже чекаємо завершення цього процесу.
Давайте попробуємо першого лютого зібратися. Так, триста сім, дванадцять тридцять, тринадцять тридцять.
Угу.
І я думаю, що ми це буде днем закінчення цієї справи, ми вже проведемо, вияснимо ті всі обставини по характеризуючим даним і перейдемо вже до, до того.
Дуже хочеться дізнатися, чи врятують Олександра Орлова гроші агента Руської церкви. Роман Варшанідзе, Альтернатива орг.